Всім доброго часу, я вас вітаю. Сьогодні ми робимо прогноз на тиждень, так, дивимося енергії, активність. Як завжди, буду просити вас залишати вподобайки та пишіть у коментарях свої питання. Більше інформації по областях, по містах ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Посилання є у шапці профілю. Будь ласка, долучайтесь, ознайомлюйтесь, читайте інформацію. І так, сьогодні в нас понеділок. Місцями може бути неспокійно, може відпрацьовувати так захисні системи на сьогоднішній день. І це може підіймати достатньо багато емоцій, так, і тривожності в нас. Вівторок, 19 число, достатньо багато активності у повітряному просторі може бути, так? Ми будемо намагатися рівновагу тримати, та мені йде масова активність. От, достатньо може бути неспокійно, отако, знаєте, будемо намагатись балансувати, от, але все ж таки масова активність можлива. Тому зверніть увагу на попередження і тривоги. Дуже важка наступна доба може бути, різкі якісь можуть бути неочікувані ситуації. Середа. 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 Тут мені іде якесь підсилення, по-перше, яке можемо отримувати. Та середа багата на якісь ілюзії, створення ілюзій, створення ілюзій задля відволікання нашої уваги, і може працювати теж захисні системи, от, але енергії напруги, от, і пересування постійно вони підтримуються. Четверг. Хитрість від ворога, яка націлена, мені йдуть водні об'єкти, чи то місцевість десь біля води. От, тому зверніть, будь ласка, увагу, достатньо якась напружена така ситуація може бути, багато переміщень у просторі, а також активні лінії зіткнення та прикордонні території. П'ятниця, дивимося, п'ятниця. Достатньо агресивно йде темний період доби ніч, так, багато тривожності може піднятися, от, і енергії тут як захисту, так і наслідків. Тому, будь ласка, дуже уважно, це може бути достатньо неспокійна атмосфера. Субота. Субота, дивимося, так. Субота нам покаже також форс-мажорні різкі ситуації, що пов'язано з ресурсами, і якісь маніпуляції не тільки у повітряному просторі, а й наземне переміщення якогось транспорту, і знову ж таки водні об'єкти, чи то місцевість біля води. Неділя. Неділя, ми можемо спостерігати роботу захисної системи і затягнуті довгі тривоги на дні колоди, також напружена активність.